Пам'ятати наших героїв – наш обов'язок, продовжувати їхню місію – справа честі. Турнір пам'яті загиблого на війні військового Ярослава Стрільця із позивним «Тяж» відбувся в Черкасах. На змаганнях зі змішаних єдиноборств зібралося близько 200 учасників з чотирьох областей. Спортсмени з максимальною віддачею виступили у поєдинках. Цим показали, що готові боротися за майбутнє України так, як боровся Ярослав.
Боротьба за першість з ММА у розпалі. В октагоні та на татамі йдуть запеклі бої. Важко усвідомити, що цим дівчатам та хлопцям від 10 до 13 років. Стільки азарту та витримки, ніби від результатів змагань, залежить подальша кар'єра кожного учасника. Проте це більше, ніж чемпіонат. Це турнір пам'яті черкаського спортсмена та героя Ярослава Стрільця. Для кожного борця бути у цій залі за честь. Це не лише про власну перемогу над суперником, вважає Макар, учасник заходу.
Для мене це важливо тим, що я можу підтримати маму погибшого.
Тим часом Макара підтримує його батько Леонід. Вони приїхали на турнір з Кіровоградської області. Найважливіше для спортсмена – це підтримка тренера та найближчих людей, каже чоловік. Завжди й в усьому підтримує сина, намагається бути поряд. А на цьому змаганні це особливо важливо.
В першу чергу, жаль, то, що такі молоді люди перспективні уходять. У нас теж є хлопці загиблі. І на сьогоднішній день це тема актуальна для молоді, для спорту, це виховання молоді, патріотизм.
За кубок турніру боролася й команда з Уманщини, де добре знали Ярослава Стрільця, тому участь у цьому турнірі була беззаперечною.
Ми знаємо цього бойця, він у нас виступав, ми з ним товаришували і всі некоторі навіть ученики з ними товаришували, виступали, вместе їздили на змагання. Людина, як спортсмен, дуже талановита була, і в нього все вийшло. І як людина він теж хороший.
Ярослав Стрілець у свої 19 років встиг завоювати титул чемпіона світу з панкратіону та підтвердити його вдруге. Його стиль боротьби, характер та самовіддача дивували досвідчених тренерів. Хлопця любили молодші спортсмени за добре серце, а старші за достойну поведінку. Його поважали усі, а особливо в клубі, де виріс Ярослав як спортсмен, каже його тренер Ігор Дмитраш. І поки наставник виховував в учня справжнього борця, учень також навчав свого наставника життєвих істин.
Дуже велика сила волі, ніколи не здаватися. Навіть коли йому було дуже тяжко, завжди йшов вперед. Ніколи не здавався, ніколи не опускав руки. Завжди виходив вихід з будь-якої ситуації. Мета цього турніру, щоб вшанувати пам'ять, щоб дітки знали, що були такі спортсмени, які поклали своє життя за нашу вільну Україну.
До організації турніру пам'яті долучилися обласна, місцева влада та представники бізнесу.
Ми постійно повинні пам'ятати про тих людей, які віддали найцінніше, це своє життя. Ми постійно повинні віддавати шану І ви, як молодь, як діти, ви будете формувати нашу націю, нашу країну. А ви розумієте, що формувати можуть тільки сильні люди.
Хай ці молоді хлопці, рівняючись на нього, пам'ятають, що Ярослав був зірцем. Зірцем, як любити Україну, як поважати свою батьківщину і як, не шкодуючи власного життя, віддати за неї найдорожче.
Всеукраїнський турнір пам'яті на честь Ярослава Стрільця зібрав 14 команд із 4 областей. Загалом 200 спортсменів від 10 до 18 років і старші. Кубки, медалі та грамоти вже чекають на переможців. Нагороди особливі із зображенням спортсмена. За тим, як кожен учасник бореться, аби здобути її, спостерігає найголовніша людина у цьому залі – мама героя Лариса Стрілець. Каже, захід вдалося організувати за кілька місяців. Для неї це можливість втілити мрію сина.
Його мрія була це отримати пояс UMC. Тому якби моя ідея була і звернутися, іменно віддати більше перевагу цьому виду єдиноборств, тому що Ярік більше якби склонявся до цього виду спорту. Ярослав від самого дитинства він мав неймовірну силу волі і духу. Тому і всім спортсменам також бажала і бажаю, щоб сила волі і духа Ярослава стала прикладом для них.
Матір героя сподівається, що турнір на честь її сина вдасться організувати й наступного року. Каже, робитиме все, щоб захід став щорічним. Все заради того, щоб пам'ять про черкаського борця Ярослава та захисника Тяжа жила серед нас. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».